Традиційно в останню неділю липня в Україні відзначатимуть День працівників торгівлі. Кращих представників цієї галузі у Житомирі вже привітала міська влада. Помпезні урочистості сьогодні не на часі, адже країна переживає складні часи. На сході помирають наші військові. Але почесні грамоти та цінні подарунки кращим колективам підприємств торгівлі та громадського харчування таки вручила виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк, яка зазначила, що як ніхто розуміє всі тонкощі їхньої професії, адже до того, як зайняла посаду, сама працювала у цій галузі.
Нелегко вам сьогодні працювати. Сьогодні особливо нелегко, тому що і криза, і проблеми з настроєм у людей, які приходять до вас, а ви маєте їм і посміхатися, і відчувати, хто потребує від вас чого. Тому знаю, що нелегко, але хочу вам всім побажати, щоб настав мир в нашій державі, щоб ви всі відчули стабільність, щоб ми всі могли бути впевнені в завтрашньому дні. Здоров'я вам всім, натхнення, терпіння, а головне – мирного неба.
Вітаючи працівників торгівлі, Любов Цимбалюк особливо дякувала за ту підтримку і допомогу, яку вони разом з усією громадою надають нашим військовим, що воюють в зоні АТО. За інформацією міської ради, на території міста Житомира функціонує понад тисячу підприємств торгівлі та ресторанного господарства. У галузі працює понад сім тисяч працівників, переважно це жінки.